Для себе
Вияснити для себе, для всіх, тому що до нас постійно доходить інформація від різних громадських організацій, громадських діячів, що е, в тому числі ви особисто розказуєте, що ми працюємо на Медведчука, що у вас є відео, де ми ходимо в російське посольство е, гроші
гроші получати.
Тобто, ну, звичайно ж, ці люди не хочуть, там, щоб ми їх називали їхні
діставати.
Ну, це перше, ви, та я чув таке, хоча сам не переказував, а друге, що ви десь гроші отримуєте, то це для мене новина.
прізвища. Та-та.
Дивіться, я просто, ну, ми можемо довго е, обговорити це питання, але я вам скажу, як воно є е, дійсно.
Ну,
Бачите, які процеси відбуваються зараз в місті, в тому числі з міліцією. Десь справедливо, десь несправедливо. Десь є люди, які дійсно зараз е, ну, по тим чи іншим причинам залишають свої посади. У мене є достовірна інформація, це не боюсь на камеру сказати, навіть на любому ток-шоу, що ходять по громадським організаціям, в тому числі працівники міліції, керівники, збирають підписи, от підпишіть, що він сепаратист, підпишіть, що він е- Неклюдову зброю передав в Крим, підпишіть, що він палив райвідділ, що це він покрав зброю.
ну і, і щось схоже таке ми теж.
Да? Е- і звісно, що е- щоб були якісь аргументи, ходять і розказують якісь несенітниці, що я на когось щось сказав, що я десь щось зробив. Зараз те, що вигадують, то я вам кажу в очі, кажу вам на камеру, що ну, це повна несенітниця.
Ви такого не говорили.
Я такого не говорив, і якщо б справжній міліціонер, напевно, щось знав би, так, то він би цього не говорив, якщо він оперативний працівник. Ви це прекрасно розумієте. А я вам пояснив, чому, чим це викликано. Тому що дійсно це підтверджується, ходять люди, які і в погонах також, і вигадують всякі байки, які потім використовують проти.
До, до, до нас просто дійшли такі свідчення самі, що ходять за нас, збирають, якби, ну, просять різних громадських активістів і організацій, щоб вони підписували або писали на нас різні звернення і заяви про те, що ми теж там з сепаратистами співпрацюємо, там медведчуківці і кремлівці.
А якщо ви теж маєте таку інформацію, наскільки можна дізнатися, хто це конкретно ходить і.
Чи можуть бути такі люди покарані?
От ви, що ви перше сказали, що під Медведчуком, я дійсно це таке чув і зовсім недавно. Тобто раніше взагалі розповідали, там якісь інші прізвища називали.
То там у нас п'ять разів мінялося так.
Да. А то, що з посольством, ну це для мене сьогодні <laughs> відкрили. Е, я такого не чув взагалі.
Ви говорили про постанову Верховної Ради. Ми от забули взяти ухвалу на обшук, от в Юрія в Антона проводився обшук. Там є, здається, чи вісім, чи дев'ять кримінальних статей, і серед них є стаття триста шістдесят Кримінального кодексу, і вона єдина з тих всіх статей, яка є все-таки в переліку тої постанови Верховної Ради.
Амністія. Амністія.
Я не пам'ятаю, там, здається, перерізання зв'язку чи щось, я, я, я вже не пам'ятаю, як воно звучить.
Дивіться, там... Ні, це може бути, дивіться, яка ситуація. Коли відкривалось кримінальне провадження стосовно цих подій, то вони саме відкривались за великою кількістю статей. І саме в фабулі може бути сказано. Але зараз проводиться тільки розслідування статті триста шістдесят другої Кримінально-процесуального, Кримінального кодексу України.
Незаконне зберігання.